Ну що, я не можу попасти до моєї мами на манікюр. Тепер я маю підлаштовуватися під мою Наталю, а не вона під мене. Бо тепер клієнти в мами розписані на тиждень вперед. І рівно рік знадобився мамі, щоб напрацювати клієнтську базу на новому місці. Я мамі за манікюр не плачу, тому вона і не спішить мене брати. Звичайно, я жартую, але клієнти справді в пріоритеті, а я вже десь як буде якась дирка, то приходжу, і мама ось це робить. В мене до мого майстра манікюру лише одне прохання, щоб було швидко і вона мене не вичитувала. Бо мама любить ото мені нагадати, коли вже відросте, Маріна, отой твій натуральний колір волосся. Мама завжди хвалить мої ногті, але сьогодні каже щось не те, бо щось у мене дуже еластична кутикула. Коли я в мами на манікюрі, довго сидіти не можу, терпне дупа, тому приходиться деколи вставати. Скільки коштує в мами манікюр, я точно не знаю. Але здається, десь так 60-70 доларів. Моя Наталя гаряча в руках і за годинку може зробити все, що треба. До речі, якщо помітили маску на моїй мамі, то підписуйтесь. Колір нігтів мама мені теж вибирає сама, чисто під свій настрій. З манікюром ми цього разу справилися за годинку і трошки. Мама ще навіть встигла пригостити домашнім кефіром, але сказала, щоб сильно не увлікалася, і я вже шурувала додому. Я, в принципі, не проти, бо в мене теж часу на посиденьки немає. Тому на вулиці хоч глянула, який то колір на нігтях, і їду з новими додому.